Ми ж підготували відеофільм «Розповідь про Тимотея Бордуляка». Знакову постать не лише для історії українського письменства, історії Галицького краю, але й для нашого сьогодення. Творчими та життєвими стежками Тимотея Бордуляка крокувала Марія Микитюк.
Далекого 1863 року хресні батьки принесли до цієї церкви немовля. Тут його нарекли Тимотеєм. Ніхто не знав, яка доля його чекає, але сподівалися добра. Я є родом з північної Брідщини, з Бордуляків, з над річки Стиру, звідтам, де є пануючою чиста волинська природа і волинський краєвид. Там я родився, там виріс та виховався і там прожив найщасливіший вік свого життя. Так згадуватиме уже відомий у кінці 19 століття письменник, священник, громадський діяч, отець Тимотей Бордуляк своє дитинство і батьківщину, яку залишив у спадок родові Бордуляків славний предок, за переказами запорізький козак.
Вона розпочиналася від того козака Богдана Хмельницького, який брав участь в Берестейській битві і був ранений, і пробрався сюди, і де його люди помогли йому, врятували його. Він одружився тут, побудував собі таку землянку, як назвали колись Бурдуля, і там жив. Потім він мав дітей і інші, і так постало село, яке назвали Бордуляки. І звідси походить мій дідо.
У родині Гната Бордуляка було 5 синів і 2 доні, яких за всіма законами тоді могла чекати лише важка селянська праця, як і батьків. Та в Тимка було інше майбутнє. Він дуже швидко починає вчитися, чи то доля підганяла, чи уже змалечку був наполегливої вдачі.
У семирічному віці маленький Тимко поступив у початкову школу села Станіславчик. Кожний день йому приходилося долати 6 кілометрів пішки, щоби здолати оцю науку. Пізніше, будучи вже зрілим письменником, Тимофій Бордуляк опише свої поневіряння, шкільні поневіряння у оповіданні «Дядько Федько».
Успішно здолавши початок шляху, кмітливий працьовитий хлопчина стає гімназистом.
Наступним етапом навчання була Львівська гімназія. І, звичайно, навчатися в гімназії було дуже тяжко, адже не було коштів. Тимофій Бордуляк був дуже зі скромної, бідної родини. І, звичайно, відобразилося на його навчанні те, що ставилися до українців в такій гімназії, ну, не дуже, скажімо так, лояльно.
Але так сталося, що саме в гімназії Тимофій Бордуляк почав писати свої перші твори. І це були твори віршовані. Як відомо, що першу свою збірку віршованих творів, вона була рукописною, він розірвав і закопав пізніше під каштаном на подвір'ї Львівської гімназії.
Нелегку науку в гімназії змінили такі ж наповнені матеріальною скрутою студентські роки.
У 1876 році Тимофій Бордуляк поступає на богословський факультет Львівського університету. Звичайно, мрії були трошки інші. Мріяв він поступити на філософський факультет. Але, на жаль, не було коштів, щоб вчитися саме на філософському, а працювати і заробляти для навчання не дозволяло слабке здоров'я.
Власне, нестача коштів зіграла тут позитивну роль. Розваги майбутній письменник замінив наполегливою самоосвітою. За своє життя Бордуляк опанував 13 мов, 12 з яких під час навчання у гімназії та університеті. Серед них грецька, староєврейська, сірійська, халдейська, арабська, більшість європейських мов, що згодом дасть змогу перекладати багатьох давніх та новітніх класиків літератури. У 1888 році Тимотей – випускник. Цього ж року одружується з Антоніною Косович і вже як священник їде на свою першу парафію в село Утіховичі на Перемишлянщину. А через 2 роки з родиною перебирається у село Голгоче Підгаєцького повіту, де й починає активну літературну працю, здебільшого поетичну. Навесні ж 1893-го священнича дорога отця Тимотея стелиться на Тернопілля у село Городище. Тут він бере діяльну участь у житті громади, захищає селян перед владою, судами, виступає проти спольщення українців, організовує однокласні школи з українською мовою навчання, читальні.
Він був великий громадянин. Він, крім того, що був священником, він був активним діячем. Він, наприклад, в Городищі відкрив дві школи українською мовою навчання. Він був просвітив в Ходачкові великим, коли він був, там була велика така справа, там було село більше, напевно, польське. Треба було боротися з тим. Поляки старалися наших людей перетягнути, щоб метрики віддати до костелу і щоб переходити на польське. Дідо з тим боровся, доказував людям, що не можна так робити. Він там заснував також просвіту, був головою просвіти. Далі він всякі були суди і всюди. Він старався йти людям допомагати, як захиститися від судів, від всяких таких справ.
Крім того, він був священником. Крім того, було, ну, той священник жив не так, як тепер. Треба було мати на прожиття. Прожиття було за рахунок того ділянки землі, яка була виділена. Чи то треба було так, і землю обробити, треба зробити було, і господарство, і до школи ходити, бо він ще викладав в школі, і громадською роботою займатися, і писати ще треба було. Дідо страшно було писати, і священичі обов'язки відправити, всякі, і похорони, і всякі такі інші, чи хрестини, чи весілля, то все. І служба Божа, то було святе.
Цей період найбільш плідний у творчості. Тимофій Бордуляк налагоджує зв'язки з літературними колами Східної та Західної України, листується з Франком, Коцюбинським, Маковеєм, пише свої кращі новели, що увійшли у першу збірку «Ближні». Питаєте, писав у 1898 році Осипові Маковею, звідки я беру теми та сюжети, а властиво вони самі приходять, пхаються. А позаяк життя селянське найлучше знаю, бо і сам походжу з селянського стану і в ньому обертаюся, тож найбільше беру теми життя селянського.
А дідо жив серед селян і писав про селян. Писав з тою любов'ю. Він вмів так то показати ту любов і то життя, яке є. Він, наприклад, найпершим його таким великим твором був «Дай Боже здоров'я корові». Як він там показує, як та родина, яка чекає на батька, який пережене ту корову до хати, як вони відкривають браму, як вони ходять коло того, як вони стараються їй догодити її корові. А потім, як перше молоко, вони прийшли, то й господар так дивиться, то нічого, нічого, давайте. Вони перегріли то молоко і ту кашку, як він то описує з любов'ю до тої людини.
Автор простих, невимушених та теплим почуттям огрітих оповідань, як назвав його Іван Франко, розкриває у своїх творах і глибокий трагізм, і незбагненний оптимізм життя та душі галицького селянина. З 1905-го отець Тимотей мешкає у Ходачкові Великому, де провадить звичне служіння на користь громаді та пише, пише, хоч майже не друкується. Бордуляк так хотів мандрувати, щоб побачити світ, а той світ сам прийшов до нього у часі Першої світової у шинелі, з солдатами різних армій, що несли із собою менталітет своїх країв, свої звичаї, світогляд.
Ну, але дідо все любив говорити, і він каже, що я не мав можливості ніде бути, але був фронт через ціла Росія пройшла через мене, з тими людьми. І каже, як мене вразило, що ті татари навіть там мають можливість лише один день в тижні вчитися татарської мови, решта Росії не дає. А українцям на Східній Україні не дають взагалі ні одного дня, там заборонено всю українську мову і все таке. І то було таке, дійсно це правдиве, але через ті погляди націоналістичні, як називають, ті твори не могли бути надруковані в радянський час.
Матеріалу для творчості у цей час автор мав аж задосить, бо фронт проходив через село. Не оминула біда й його хату. Снаряд втрапив прямо в помешкання, були знищені найцінніші речі – бібліотека. Та це не зупинило отця Тимотея. Він продовжує працювати, далі пише, багато перекладає. Поміж тим знаходить час і для допомоги голодуючим у Східній Україні. Не міг залишатись байдужим до людської біди.
Коли був Голодомор в Україні, то він разом з пані Блажкевичевою, тією письменниця, вона була до неї собі, збирали збіжжя для тих голодуючих. Ну, але прийшли, поставили до границі, там не пустили і так і далі. А люди знали, що він збирав, що він то робив, і то все відображається.
У 30-х роках письменник востаннє навідується на батьківщину в Бордуляки. Ці відвідини згадувала опісля племінниця Марія Караїм.
Що на той час Тимофій Бордуляк зупинився в хаті свого брата Грицька, який, на жаль, загинув у Першій світовій війні. Селяни і родина прибрала хату, як на зелені свята, зіллям, липовим цвітом. Але Тимофій Бордуляк сказав, чому же ви не прибрали хату сосниною? Напевно, все життя він пам'ятав ті соснові ліси, які він проходив, коли йшов до своєї першої школи.
А в 1935-му Тимотей Бордуляк важко захворів. Застуда спровокувала ускладнення, і 16 жовтня 1936-го на 74-му році життя його не стало. Але й зараз, через стільки літ, теплішають очі онука, також Тимофія, коли він згадує про діда.
Що дідо мене дуже любив, все казав, принеси мені, Тимон, чоботи. Я все приносив, такий маленький. І коли дідо приїздив, чи як приїздив до діда, то було таке приємна зустріч.
Найкращим пам'ятником від рідних нащадок вважає нещодавно видані невідомі твори. Вони вийшли коштом родини, яка і сьогодні живе дідовими заповітами.
То було в цьому патріотизмі, з любові до народу, до України. Він так виховав своїх дітей, і такі були всі. І старий Котит, і який був суддею, працював, і він працював і в ОУН, і так далі. Потім і тета Наталя, і батько Віктор, і тета Марійка, вони всі були патріотами, вони всі дивилися по-українськи і всі не любили того російського насильства і німецького насильства, не любили того, яке чиниться над українським народом.
Знає пан Тимофій також секрет, завдяки якому Тимотея Бордуляка пам'ятають і досі.
Його відношення до людей. Значить, він любив людей, він старався все робити для людей, і то віддячується, любов віддячується любов'ю. Так?
Священника, глибокого психолога, тонкого побутописця села і великого людинолюба Тимотея Бордуляка і справді пам'ятають. В Утіховичах на Підгаєччині, у Великому Ходачкові, де в 1991-му відкрито бронзовий бюст письменника, де завжди доглянута його могила. Земля ж під пам'ятним знаком привезена з рідних Бордуляків. Тут його дух, тут йому пахне така мила серцю сосна. Тут із пошаною згадують видатного земляка нащадки.
Бордуляк наш земляк.
Устами дитини говорить істина. Слова Господа нашого Ісуса Христа кожен священник промовляє: «Пустіть дітей приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». Ці слова і говорив отець Тимофій в своїх проповідях, в своєму зверненні до людей, особливо до дітей. Нащадки славного села Бордуляки пам'ятають свого земляка. Ці майбутні покоління пам'ятають його як вихідця з цього села, як письменника, як священника. Бо він залишив нам цю спадщину свого життя, свого служіння і своїх письменних робіт. Він для нас є дорогим, близьким, рідним нашим земляком. Бордуляк – наш земляк.
Його ім'я носить школа, що збудована неподалік від місця, де колись здобував ази науки маленький босоногий селянський хлопчик.
Кожного року, в лютому і в жовтні, до дня народження і дня смерті славного земляка у школі проходять урочистості.
Педагогічний і учнівський колектив нашої школи гордиться тим, що він має таку нагоду носити ім'я славного земляка. Адже це людина неспроста може називатися славною. Славною тим, що він письменник, славною тим, що він священник. У нього збереглися найвищі цінності, цінності, які ми мусимо доводити до кожного учня нашої школи.
До видатних людей, яких, зокрема, дала нам Брідщина, належить отець Тимотей Бордуляк, український письменник, церковний і громадський діяч, учитель і просвітитель.
Для мене він велика постать, я від нього вчуся, вчуся бути добрим, милосердним.
Перший дослідник творчості письменника на Брідщині Микола Сторожук упевнений, це місце – наша святиня, гідна великої пошани.
І так сталося, що доля закинула працювати у село Станіславчик, у край, де на землі якого народився, виріс Тимофій Бордуляк. І, звичайно, не приділити уваги дослідженню його творчості, його життєвого шляху не можна було ніяк. І з того часу я почав цікавитися його творчістю, яка вразила мене, перш за все, своєю безпосередністю, щирістю, правдивістю, моральністю. Недаремно його твори високо цінували і Леся Українка, і Іван Франко, і Павло Грабовський. Людина непересічна, людина, яка зробила великий внесок у розвиток новелістики західноукраїнських земель, яка зробила багато десятків, а може і сотень перекладів з іноземних мов. Хотілося б, щоб ця знаменна дата дала новий поштовх у дослідженні, поширенні, вивченні та пропаганді творчості нашого знаного земляка, письменника, поета, священика Тимофія Бордуляка.
На пам'ятник, на жаль, рідна земля ще не спромоглася, та й садибу годилося б упорядкувати або й музей відкрити в ній. А наразі лише за кілька кілометрів від місця, де з'явився на світ волею Божою співець, захисник і опікун знедолених, стоїть вказівний знак, який свідчить. За майже 4 століття буття села Бордуляки ця земля не народжувала талановитішого співця і більшого людинолюба. Тимотей Бордуляк склав його гордість і славу.